У рамках проєкту «Молодь і влада» відбувся черговий навчальний день, який став важливим кроком до формування обізнаної і активної молоді Кременчука. Програма допомагає молодим активістам дізнатися більше про роботу міської влади. Цього разу вони зустрілися із заступницею міського голови Ольгою Усановою, яка поділилась своїм досвідом і розповіла, як влада реагує на потреби громади.
Сьогодні брала участь у заході в рамках проєкту «Молодь і влада», який реалізовується молодіжним парламентом Кременчука. Розповідала їм про систему місцевого самоврядування та ті галузі, якими я опікуюсь як заступник міського голови. Намагалася розказати про кожну з них, але насправді це дуже великий такий обсяг інформації, але дуже було цікаво з цією аудиторією, тому що задавали питання, глибокі питання. Мені дуже приємно, що молодь цікавиться тим, як збудована система управління містом і як можна впливати на її покращення.
Також хлопці та дівчата дізнавалися більше про роботу правоохоронних органів, зокрема патрульної поліції. Євгенія Кривошапка на зустрічі з молоддю розповіла про основи правової безпеки, взаємодію поліції з громадою та важливість обізнаності у сфері правопорядку.
Ми з молоддю поговорили, як стати патрульним поліцейським, що для тебе для цього треба, як подати заяву, які класні емоції будуть після того, як ти станеш патрульним поліцейським, і саме яку ти користь зможеш дати нашому місту, для того місту, щоб ми були в безпеці і все було класно.
Такий формат навчання допомагає учасникам отримати реальний досвід і розуміння роботи різних структур, які відіграють важливу роль у житті громади. Молодь висловила вдячність організаторам проєкту за можливість брати участь у таких заходах, які надихають і допомагають їм розвиватися як майбутнім лідерам.
Мені дуже подобається участь в цьому проєкті, адже мені допомагає дізнатися багато цікавого на цьому проєкті. Розповідають багато цікавого та нового.
Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.